Слава Україні! Глядачі та підписники мого каналу! Пропоную до огляду набір на 2023 рік, до сходових і післясходових гербіцидів, протруюча, інсекцициду, прилипача та фунгіцидів для всіх сільськогосподарських культур, які ми вирощуємо. Про їх дію та якість покажемо в наступному відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!